День сімнадцятий. Симеон у храмі. Мешкав тоді в Єрусалимі чоловік на ймення Симеон. Був він людиною праведною і побожною. Він чекав, коли Господь прийде та порятує Ізраїль. І Святий Дух був з ним. То Дух Святий відкрив йому, що він не спізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господнього Христа. Осяяний Духом прийшов Симеон у храм. І коли батьки внесли малого Ісуса, щоб зробити все для нього згідно з традицією закону, Симеон узяв дитину на руки і благословив Бога, мовивши: «Тепер, Господи, відпусти слугу свого з миром, як обіцяв ти, оскільки очі мої бачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами. Він – світло для прозріння поганам і на славу Твоєму народу ізраїльському». Батько і мати були вражені тим, що було сказано про їхнього сина. Симеон благословив їх, сказавши Марії, Ісусовій матері: «Він призначений багатьох в Ізраїлі піднести або скинути додолу. Він покликаний бути знаменням, яке люди відкинуть. І потаємні думки багатьох людей відкриються. Та це буде так боляче, неначе меч пронзає серце твоє». Луки, другий розділ, двадцять п'ятий тридцять п'ятий вірш. За кілька тижнів після народження Ісуса Йосип і Марія вирішили зробити ще одну важливу річ – віднести його до Божого храму. Так робили всі єврейські батьки зі своїми першими синами. У храмі жив добрий дідусь Симеон. Бог пообіцяв йому, що він не помре, доки не побачить Спасителя. Уявіть, як Симеон чекав цієї зустрічі. Коли він побачив маленького Ісуса, одразу зрозумів, що це той, кого всі чекали. Дідусь Симеон взяв Ісуса на руки і сказав: «Тепер я можу спокійно померти, бо мої очі побачили Спасителя. Ця дитина принесе радість усім людям». Потім він тихо сказав Марії, що її син буде особливим. Деякі люди не повірять у нього, але він допоможе багатьом знайти дорогу до Бога. Ця зустріч у храмі показала, що Ісус справді той Спаситель, якого Бог пообіцяв послати до людей.